Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами здійснимо захопливу подорож у світ рослин просто на нашому підвіконні. Давайте вирушимо у відкриття та дослідження унікального світу сад на підвіконні.
Що ж таке сад на підвіконні? Уявіть, що ваше вікно стало магічною брамою у світ рослин. Сад на підвіконні – це невеликий куточок природи прямо у вашому будинку. Тут можуть рости різні рослини, від маленьких квітів до смачних трав'яних рослин. Це як маленький казковий сад, де ви самі стаєте справжніми садівниками. Як же створити сад на підвіконні? Оберіть світле місце біля вікна, де буде достатньо сонячного світла для рослин. По-друге, відберіть горщики або контейнери для рослин. Вони можуть бути різних розмірів та кольорів, щоб зробити ваш сад на підвіконні яскравим і цікавим. Земля. Наповніть горщики землею. Зверніть увагу на те, щоб вона була родючою та добре дренованою. І саме головне – це рослини. Оберіть рослини, які будуть рости у вашому садку. Це можуть бути квіти, трави або навіть овочі та фрукти. Запитайте у дорослих про пораду, які ж рослини найкраще підходять саме для вашого садку на підвіконні. А тепер зробимо невеличкий тур по нашому саду на підвіконні. Це квітучі красуні. Погляньте на ці чудові квіти. Бегонія, фіалки, лілії, клівії, пеларгонії. Кожна квітка – це маленьке диво природи. А тепер ознайомимося із зеленими рослинами, які допомагають очищати повітря та створюють затишний мікроклімат у вашому будинку. Це аспарагус, лимон, сансев'єрія, лаванда, м'ята, хлорофітум та багато інших. А також є смачні рослини, такі як коріандр, базилік, орігано, чебрець та багато інших, які стануть у нагоді для смачних страв, а також чаю.
Пам'ятайте, що ваш сад на підвіконні потребує вашої уваги та догляду. Поливайте рослини, видаляйте сухі листочки та навіть розмовляйте з ними. Це допоможе їм рости щасливими та здоровими. Кожен сад на підвіконні унікальний, як його садівник. Додайте свій власний творчий штрих, розміщуючи рослини в цікавих контейнерах, додайте маленькі фігурки або камінчики, щоб зробити його ще більш чарівним. Отже, друзі, сад на підвіконні – це не лише захоплюючий інтерактивний проєкт, а й можливість зануритися у світ природи та відчути радість вирощування власних рослин. Бажаю вам чудових відкриттів та незабутніх моментів у вашому власному саду на підвіконні.